Мої любі, вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні перша лекція нашого курсу А один один. Перш за все хочу сказати, що ми будемо працювати з книжкою Männchen А один один. Якщо вам це цікаво, ви можете її придбати або знайти в інтернеті. Там ви можете знайти більше слів, більше вправ, можливо, нові правила і так далі. Тож давайте почнемо. Lektion eins. Hallo, ich bin Nicole. Was lernen wir heute? Was lernen wir heute? Що ми сьогодні вчимо? Personalpronomen – це особові займенники. Я, ти, ви, він, вона, воно тощо. Konjugation – kommen, heißen, sein – це відмінювання слів kommen – прийти, heißen – це зватися, sein – бути. W-Fragen – wer, wie, was. Питання, яке починається в німецькій мові з wie. Наприклад, wer – хто, wie – як, was – що. І також там буде woher – звідки. Begrüßung – це вітання, Abschied – це прощання. Почнемо з Personalpronomen. Erste Person Singular. Перша особа однини. Singular – однина, plural – множина. Перша особа однини – ich. Я. Ich. Друга особа однини – zweite Person Singular – du. Це ти. Третя особа однини – це він, er – це маскулін, чоловічий рід. Sie – feminin, це жіночий рід. Es – воно, neutral. Er, sie, es. Він, вона, воно. Erste Person plural. Wir. Перша особа множини – ми. Zweite Person plural – ihr. Друга персона множини – ви. Тобто ми звертаємось до групи людей. Третя особа множини, dritte Person plural, може мати деякі проблеми, тому що там є sie. Sie означає вони. Тобто ми кажемо про певну групу людей. Е, проблема може бути в чому? Те, що sie також означає вона. Тобто пишеться однаково, звучить однаково, але означає вона і вони. В такому випадку ми дивимося по контексті, і по дієслову, які йдуть після них. Пізніше ми про це поговоримо. І також в dritte Person Plural, третій особі множини, ми маємо теж Sie, але з великої літери. Це форма du, ти з повагою. У нас також в українській мові зазвичай, якщо ця людина вища по соціальному статусу, або ми просто поважаємо цю людину, ми звертаємось до неї на «ви», навіть якщо це просто одна людина, наприклад, це шеф, або, я не знаю, незнайома людина, ми звертаємось до неї спочатку на «Sie», на «ви». І як можна відрізнити, ви звертаєтесь до групи людей або до однієї людини, «Sie», якщо це одна людина, «ви», завжди пишеться з великої літери. Це просто через повагу. Переходимо до Konjugation regelmäßiger Verben, до відмінювання правильних дієслів. Якщо дієслово йде з ich, я, воно має закінчення і, з du, ти, st, з er, sie, es закінчення t, з wir закінчення en, ihr закінчення t, sie, sie закінчення en. Фактично до Verbstamm, це до корня дієслова, ми маємо додавати Personalendung, персональне закінчення. Але знову наголошую, це лише в правильних дієсловах. Як ви бачите, в er, sie, es, він, вона, воно, закінчення t, і в ihr закінчення t. Ви маєте просто запам'ятати це. В wir, ми, закінчення en, і sie, sie, вони, ви, закінчення en. Просто ви маєте це запам'ятати як можна швидше. Отже, давайте тепер розберемо це правило на прикладі. Провідміняємо слово kommen. Kommen – це прийти. Це regelmäßige Verb, це правильне дієслово, тож воно піддається цьому правилу. Давайте почнемо. Ich komme, du kommst, er, sie, es kommt, wir kommen, ihr kommt, sie, sie kommen. Kommen означає прийти. Я приходжу, ich komme, du kommst, ти приходиш, er, sie, es kommt, він, вона, воно приходить, wir kommen, ми приходимо, ihr kommt, ви приходите, sie, sie kommen, вони приходять, ви приходите.
У заголовку, там де Konjugation kommen, kommen написаний в інфінітив. Це початкова форма дієслова. Приходити. Зазвичай початкова форма дієслова закінчується на і ен. І як ви бачите, komm – це Verbstamm, це корінь, і і ен – це Personalendung. Наприклад, як ви бачите, ich komme. Komme – це Verbstamm і Personalendung. Du kommst. Komm – Verbstamm, S T – Personalendung. Отже, як відмінювати прості дієслова, правильні дієслова? Ми беремо інфінітив, наприклад, kommen. Видаляємо закінчення і ен, тому що це закінчення. У нас залишається Verbstamm, це корінь. І до кореня, вже відповідно до нашої формули, до нашої таблички, ми додаємо Personalendung, персональне закінчення. І таким чином ми відміняємо. Все доволі просто. Трошки ми повернемося назад. Тобто, наприклад, у мене є слово kommen, я видаляю закінчення і ен, у мене залишається Verbstamm, корінь komm. І тепер, наприклад, я хочу сказати, я приходжу. Ich, закінчення до ich має бути і, тому ми беремо Verbstamm, додаємо Personalendung і виходить ich komme. Додаю закінчення і. Du kommst. Давайте розглянемо ще один приклад. Heißen. Це означає зватися, і це правильне дієслово, regelmäßige Verb. Ich heiße, du heißt, er, sie, es heißt, wir heißen, ihr heißt, sie, sie heißen. У нас в українській мові немає чогось схожого. Можна сказати я звуся, тобто моє ім'я. Ти звешся, вони називаються, ми називаємося, ви називаєтесь, вони називаються, ви називаєтесь. Щось подібне. Це просто означає, що мене звати. У нас просто інша трошки форма. Як ви помітили, в du я не додала s, тобто закінчення має бути S T, але тут стоїть лише T. Чому? Тому що, знову ж таки, переходимо до інфінітиву heißen, ми прибираємо закінчення і ен, у нас залишається heiß, яке закінчується на S Z. І тут є певне правило. Якщо корінь дієслова закінчується на S, S Z, Z, X, ми не додаємо в du S, тому що це просто неможливо вимовити. Було б щось heißt, тобто це неможливо, просто ця S, S Z, Z, X, він з'їдає ту S.
Наприклад, ähnliche Verben – подібні дієслова. Beweisen – це довести якусь правду, точку зору і так далі. Heizen – нагріти щось. Mixen – змішати, перемішати. Reisen – подорожувати. Reißen означає розірвати щось. Sich setzen – це посадити, наприклад, я не знаю, ляльку або дитину на а, стільчик. Sitzen – це сидіти, тобто я сиджу десь. Як ви бачите, в усіх цих дієсловах Verbstamm, корінь, закінчується на S, Z, X, S Z. Тобто у них в du немає S. Наступне дієслово Konjugation sein – це означає бути. Це слово unregelmäßig Verb – це неправильне дієслово, тобто воно не піддається тим правилам, які ми до цього вчили, але воно дуже-дуже-дуже важливе в німецькій мові. Воно у нас sein перекладається як є, і, на жаль, в українській мові воно не відміняється. Тобто я є, ти є, він, вона, воно є, але в німецькій мові воно відміняється, і його дуже важливо запам'ятати. Наприклад, ich bin, du bist, er, sie, es ist, wir sind, ihr seid, sie, sie sind. Як ви бачите, тут абсолютно немає правил, його просто потрібно запам'ятати. Тож я вам рекомендую щодня його повторювати, і чим швидше ви його запам'ятаєте, тим краще ви будете вчити німецьку мову і тим легше вам буде в наступних уроках. Отже, з граматикою ми закінчили. Тепер переходимо до W-Fragen. Чому вони називаються W-Fragen? Тому що ці питання починаються з літери W. Наприклад, wer – хто, wie – як, woher – звідки. Наприклад, wer bist du? Хто ти? Wer bist du? І ви відповідаєте Ich bin Peter. Я Пітер. Або ваше ім'я. Wie heißt du? Як вас звати? У вас питають вже точно сто відсотків ім'я. Ich heiße Sandra. Мене звати Сандра. Woher kommst du? Звідки ти? Звідки ти приїхав? Ich komme aus der Ukraine.
Я з України. Я приїхала з України. Якщо ви щось не почули, ви можете перепитати. Wie bitte? Wie bitte? Дослівно перекладається як, будь ласка, але у нас такого немає, у нас перепрошую або що вибачте, тобто щось приблизно таке. Як ви бачите, в питанні woher kommst du? Ich komme aus der Ukraine, перед Україною з'являється артикль der. Не в усіх словах він однаковий, наприклад, aus Deutschland, Spanien, Wien. Там немає артиклю. Але aus der Ukraine, Türkei, Schweiz, через те, що вони жіночого роду, Україна, Турція, Швейцарія, це в німецькій мові жіночий рід, тому aus der. І, наприклад, aus dem Iran – це чоловічий рід, Іран в німецькій мові чоловічого роду, тому aus dem. Ви маєте просто запам'ятати. Отже, наступне W-Frage. Wie geht es dir? Wie geht es Ihnen? Як у тебе справи? Як ти? Або як у вас справи? Ви відповідаєте Mir geht es gut, danke. У мене все добре, дякую. Варіації відповідей я навела справа в табличці, в залежності від вашого настрою. Якщо все чудово, super, sehr gut, danke, toll. Якщо все добре, gut, danke. Якщо все нормально, es geht, нормально, nicht schlecht, непогано. І якщо все дуже погано, nicht gut, не дуже добре, schlecht, погано, sehr schlecht, дуже погано. Отже, у вас питають, wie geht es dir? Як у тебе справи? Mir geht es gut, danke. І тепер, щоб знову не запитувати wie geht es dir, ми можемо запитати und dir? А ти, як у тебе справи? І вам відповідають Mir geht es auch gut. У мене теж все добре. Або Danke, auch gut. Дякую, також все добре. Переходимо до Begrüßung und Abschied. До вітання і прощання. Найкласичніше це Hallo, привіт. Це неформальна лексика, тобто її можна сказати до вашої е, сім'ї, або друзів, або знайомих. Це неформально. Тобто до шефа сказати «Hallo» не надто добре. Далі Guten Morgen, доброго ранку. Це з моменту, як ви прокинулися, і приблизно до одинадцятої години дня.
Guten Tag – добрий день. Це приблизно з дванадцятої години дня і до чотирьох. Guten Abend – добрий вечір. З п'ятої і до восьмої, дев'ятої години вечора. Guten Morgen, Guten Tag, Guten Abend – це більш е, класична, формальна лексика, і це можна говорити до незнайомих людей, до шефа і так далі. Gute Nacht – добраніч або на добраніч. Ми це кажемо перед тим, як піти спати. І ми не кажемо це на вулиці Gute Nacht, ми кажемо це прямо перед сном. І далі прощання. Tschüss – бувай. Це неформальна лексика, це просто бувай, па-па. Auf Wiedersehen – це до зустрічі, зустрінемося пізніше. Це формальна лексика, ви можете це сказати до вашого боса. Тут є певний момент щодо Gute Nacht. Дуже багато людей припускаються помилки, що пишуть Guten Nacht. Це неправильно. Gute Nacht. Ну що ж, мої любі, на цьому лекція один закінчилася. Я вам дякую, що ви додивилися її до кінця. Сподіваюся, вам все було зрозуміло. Тепер ваша черга вчитися. І якщо у вас є певні питання, будь ласка, залишайте коментар з вашим питанням, я з радістю на них відповім. І до зустрічі на лекції два.